Після поганого досвіду з орендарями Лозівська мерія зробила авторинок за керосинкою комунальним. Відповідне рішення прийняв виконком у понеділок, десятого липня. Перший колишній орендар не платив за землю і накопичив борг майже триста тисяч гривень. Другий має віддати іще понад сто тисяч гривень. На початку місяця останній орендар запропонував розірвати договір, повідомляє секретар міськради Сергій Коба. Місто погодилось і вирішило займатися авторинком самостійно. Його передадуть в управління комунальному підприємству «Екосан». За словами Сергія Коби, підприємці, що торгують на ринку, принципових змін у роботі не відчують.
Планується дещо знизити вартість місця для того, щоб зацікавити підприємців з інших майданчиків, щоб їм було вигідно і щоб тут збільшити обсяг і трафік покупців, і, звичайно, виторг самих підприємців. Тобто місто робить все для того, щоб підприємцям працювалося більш комфортно. Єдине, що це буде узгоджена робота пивної палатки, ну, щоб там були ліцензії, касовий апарат, вони працювали відповідно до законодавства.